Якщо навіть ви отримали постанову про штраф від ТЦК, але вас взагалі не викликали на розгляд справи, не панікуйте. Більшість таких постанов виносяться з одним і тим самим грубим порушенням. Це відсутність належного повідомлення про дату та місце розгляду справи, як того вимагає стаття 268 КУпАП. ТЦК зобов'язані своєчасно повідомити особу про дату та місце розгляду справи. Якщо в ТЦК не буде доказів належного та своєчасного повідомлення особи про дату і місце розгляду справи, така постанова підлягає скасуванню. Це не лише моя думка. Верховний суд та апеляційні суди чітко зазначають, що відсутність належного та своєчасного повідомлення про дату і місце розгляду справи є суттєвим порушенням і безумовною підставою для скасування постанови. Повний текст цього рішення з посиланням на позицію Верховного суду вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.